Доброго дня, Україна! Всім привіт! Сьогодні молотимо соняшник Неома по справжньому no-till у. Пам'ятаєте, ми весною його сіяли. Неома від фірми LNZ. 65 тисяч на гектар. Багато було насіння розлущеного. Як розлущеного? Потрісканого. Також все їде через віса. Вечором будемо знати результат. А зараз пішли дивитися, який соняшник. Ну, друзі, от такий красень, я б сказав. Дивіться, які корзинки. У мого знайомого натура Неоми 480. Ви представляєте, яка це натура? Да, друзі. Неома дійсно вражає. No-till. Рештки кукурудзи. Густина також непогана. Є певний відсоток недогонів. Оце вони. От такі козаки. Виглядає дуже достойно, друзі. Не знаю, який буде результат. Цікаво, цікаво просто до крику. Зараз глянемо, чи багато пустотілого ззаді. Ну, того, що вилітає. Ну, звісно, воно є. Звісно, є. Ну, але не критично. Шлейфу немає як такого. Цілого насіння нібито нема. Значить, натура є. Ось одне знайшов. Ціленьке. Ну, але, друзі, тут уже можливі втрати і на самих ліфтерах. Це в нас якраз тут, по-моєму, клин виходить.
Зараз ми його примостимо, щоб комбайн його підібрав. Супер, просто супер. Ну, це одна ось із причин, по якій мені no-till не подобаються. Клинки, друзі. Клинки по всьому полі. Особливо від посадки. Уже добряче вкорінилися. Клинки. І тут я навіть не знаю, щоб грамотно зробити, що саме треба робити. Або хімією з ними боротися, або орати, або я не знаю, чесно. Результат, друзі, буде по Неомі в кінці відео. Бачите? Ну, навіть зайшовши в середину поля, ну як, не те, що всередину, а далі від краю, скажімо так. Ну, центр, ось бачите, куряче яйце, це пустотіле 100%. Але опять же ж, перед цим була кукурудза без добрив. Потім соняш, а перед кукурудзою також була кукурудза, но з добривами. А це кукурудза, соняшник без добрив. Ну, взагалі виглядає непогано. Ну, а бункер покаже, скажімо так.
Ця сімка й на колір вона якась незвичайна. Вперед, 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 вперед. Ні-ні-ні-ні, стой, стой. Так, треба йти батькові показувати, бо не зовсім рівномірно розподіля. Ой. Ох і Неома. Супер. Закінчили, друзі, поле. Висипає батько по останній бункер. На сьогодні все, додому. Залізем зараз в кузов, глянем, скільки там його. Друга машина. Па, ось сюди, щоб як висипав.
Та що, далі летимо на віса і в склад. Та що, заводимо нашого звіра. І вперед. Свистить трохи ремішок генератора. Треба підтягувати. Ну, відразу, друзі, скажу, що, дивлячись по об'єму, фантастики не буде. Взагалі. Не знаю, можливо, натура слаба. Висиплю, завтра переміряємо. Так, отакі у нас, друзі, вийшли цифри. Із 10 гектарів 19 940 вага. Ну і відповідно ж така і врожайність. 1,9, ну майже 2 тони з гектара. Чому такий? Пишіть, коментуйте. Ну, <laughs> я знаю наперед. Ваші коментарі ви напишете, що неякісний посівний матеріал. Ну, а там, можливо, я і не вгадав. Коментуйте. Ставте лайкоси. Всім пока.